Бо в нього якийсь там спогад відповідний був і на це зреагував його організм. Тому потрібно, ну, не завжди йти і проходити повз, а можливо запитати, чи потрібна допомога, чи все добре, можливо, води дати і так далі. От ми мусимо бути готові до того, що нам усім разом треба буде працювати, тому що ветерани насправді це ніяка не обуза, ветерани – це наше майбутнє, майбутнє наших дітей. І те, як ми їх адаптуємо і як ми адаптуємося до цього, буде залежати, як будуть жити наші діти в подальшому. Тому що вони вже від себе зробили все, що мали зробити. Дасть Бог, ми скоро переможемо, а решта вже за нами.
Дякую. Я думаю, що буде достатньо нам горішків. Зараз нам потрібно об'єднати насіння ми викинули. Це яблучко, що в нас залишилося, є.
Угу.
Додаємо сюди сир, звичайний кисломолочний. Додаємо родзинки, порізані ось ці горішки.
Угу.
Я візьму дошку. Я от рукою заберу це є. Трішки кориці для смаку, прямо трішки. Хто любить, може додавати більше, а так, щоб був легенький-легенький відтіночок. І чуть-чуть меду.
Угу.
Яблука самі по собі солодкі, родзинки також солодкі, тому меду багато не потрібно.
Угу.
Краще зверху собі, якщо не вистачає, вже потім додати.
Угу.
Так, це можна перемішати все.
Це я мішаю, так?
Да.
Така хороша фітнес-вечеря, я вам скажу.
Угу. Можна напекти багато за один раз, покласти в духовку, потім на мікрохвильовку на декілька секунд і все, і теплі яблучка. Для осучаснення цієї страви беремо солону карамель і зверху поливаємо солоною карамелью. І це також дуже смачно.
А, її треба вміти приготувати. Ви знаєте, що я кондитер, я вже двічі пробувала, і в мене не виходило. В мене вона дуже...
Запрошую до нас на майстер-клас.
Я прийду до вас на майстер-клас. Да.
Ми з дівчатками готуємо, так.
А від чого вона може загущувати карамель? Дуже довго варю?
Да. Просто більше випарували вологи, ніж потрібно. І все.
Так, достатньо, так?
Да. А тепер нам потрібно...
Я бачу, що тут трошки налипло. Нам або його стягнути.
А ось є ще ложка від яблучка. І тепер наповнюємо щільненько наші яблука.
Столовою чи чайну краще взяти?
Чайною буде зручніше.
Угу.
Забираємо.
Так, я чи ви?
Я вам доручаю.
Мені доручаєте, да?
Так. <laughs> Ну, а вам особисто по мірі вашої діяльності часто доводиться безпосередньо працювати з ветеранами? Чи були якісь такі випадки, що ви бачили, що людина була там потухша-потухша, а після співпраці вона віднаходить себе, відновлює, світяться очі і взагалі відбувається переміна? Ну, чи часто такі ситуації, чи це дуже довготривалий період?
Колись я розкажу вам приклад.
Як цього пришвидшити?
Ну, дуже часто, по-перше, дуже часто комунікуємо, тому що ветерани часто приходять.
Прям можна натрамбувати.
Були такі випадки, що телефонували зовсім з іншої області, по відеозв'язку, по вайберу, там, ми хотіли там проконсультувати, ще там щось, хлопці. Кажу, добре, <laughs> звідки ви? Там, він каже, я з Херсону. Я кажу, ну окей, чужих не буває, ви всі свої. І ми так з ним спілкувались довго, але я хочу такий наглядний приклад, який мене вразив насправді. Я думаю, я сиділа і думала, прийшов до мене ветеран, і це я так перед словом. Я сижу і думаю, так, він мене провіряє зараз, чи що це зараз відбувається? А насправді достатньо?
Так.
Приходить ветеран, офіцер, ну, саме слово офіцер вже говорить про те, що він сам свідомо прийшов, і це тут ти думаєш, так, що це? І каже про те, що я офіцер, представився, розказує за себе, розказує, розказує, думаю, що ж він зараз в мене попросить, що ж йому треба? Він такий, ну от чути, що він розумна людина, що він виважений, що він все розуміє, орієнтується от у всіх процесах. І тут він говорить ключову фразу. Тож я вам це все розказував не просто, а мені або ви зараз допоможете, або я піду не по правильному шляху. А запит в нього був такий, що він перед тим, як зайти до нас, зайшов, вийшов, зайшов, вийшов, і йому потрібна була психологічна допомога. Він повернувся з передової, і для мене це був такий приємний шок того, що саме людина вже, скажімо, яка офіцер, вона вже пройшла великий шлях, вона розуміє, що там вона вміє, да, що він сильний там, і так далі.
Вона несла відповідальність за других людей.
І тут він розуміє, що зараз він потребує підтримки. Він прийшов у відпустку, тобто це не було якесь там звільнення. Він прийшов у відпустку і він розумів, що зараз час, який йому потрібно відновитися. І він прийшов саме до нас, я кажу, а як ви нас обрали? Ми тоді не дуже багато часу працювали ще, правда, але він казав, що я питався в друзів, і я, в принципі, за вас перечитав більше, напевно, що чим Ну, за інституцію взагалі військової адміністрації більше, чим ви самі собі там уявляєте. І кажу, класно, чудово, ми дуже раді будемо вам допомогти. Насправді він <clears throat> дуже гарно, ну, дуже гарний був, по-перше, від нього відгук, власне, про те, що він зміг знайти себе, зміг поставити якісь свої крапки, навіть те, що раніше ним не підіймалося внутрішньо самому собі як проблема, він зрозумів, де там є які моменти. Зараз він служить, все в нього добре, час від часу дає про себе знати, що він в нього є, там звання він отримував, показував, що в нього все добре. Тобто от такі моменти якісь, знаєте, коли бачиш, що людина вроді наче і опановує всіх, і підтримує всіх, допомагає, теж потребує підтримки і має силу волі за нею звернутися. От, і коли ти розумієш, що це реально потрібно, і ти бачиш, що люди говорять про те, що там інституція ветеранської політики починає працювати і по-іншому трохи відноситься до сучасної ветеранської політики, не таке, як було раніше, там, що ми це все пов'язували з соціальним захистом, дати пільги на житлово-комунальні послуги, там якусь ще допомогу один раз на рік, і на цьому вся історія про ветеранів закінчилась. То зараз насправді є дуже великий спектр таких можливостей для ветеранів, і соціальних, і фінансових, і там по роботі, по працевлаштуванню, і по грантах, і по бізнесу, і по навчанню, і по розвитку спорту ветеранів, і так далі. Тому намагаємося якось так модернізувати і впровадити щось, щоб було нове і сучасне, і хлопці мали бажання йти за цим.
Якісь ретрити, відпочинки, групи, гуртки, секції, чи це не практикується, чи це не дуже довго підтримується там один-два разові, чи є такі, що систематично краще відвідувати, от які варіанти?
Є в нас є дуже багато насправді різних можливостей. Ну, якщо про ретрити говорити, то в нас є і з архівом області спільний ретрит, називається «Пам'ять мого роду», де ми досліджуємо генеалогічне походження наших козаків-захисників, досліджуємо генеалогічне походження полеглих захисників і цим самим даємо їм розуміння того, що вони мають свою історію, пам'ятають і мають зв'язок з предками, мають місце продовження цієї історії, вони малюють дерево родове, вони це дерево зможуть передати своїм дітям, і діти зможуть продовжити цю, скажімо так, сімейну традицію. Після цього вони спілкуються з психологом, їдуть на екскурсії, їм діти влаштовують концерт, співають, розказують віршики. Насправді хлопці От бувало навіть, вже відійду від теми, моменти, коли там швидко треба було зібрати там якусь допомогу і посилку якусь відправити, ну і не було там під руками ніяких малюнків. То хлопці зауважили: цей раз ви нам малюнка не поклали, <laughs> щось пішло не так. Ми кажемо, ми там похибки, на другий раз все буде. Для них це дуже важливо. Важливо, щоб вони розуміли, що ці діти цінують те, що вони роблять, і тому що, ну, діти якнайменше будуть нам допомагати потім в цьому всьому підніматися. То ретрити в нас є, є в нас реабілітаційні послуги. У нас є в госпіталі обласному Recovery відкритий реабілітаційний центр, дуже класний. Зараз на минулому тижні відкрився центр ментального здоров'я, новий, осучаснений, дуже насправді такий, де не про, скажімо так, таку лікарняну базу, таку як ліжко місце, знаєте, і все, де більш сучасніше, там є гончарня, вони мають можливість робити гончарні вироби, вони мають можливість арт-терапію проводити із психологами і так далі. Все таке сучасне. Є в нас можливості, так само ми з дітками працюємо, ми і за кордон дітей відправляли, і хлопців є, коли в нас час від часу є запит з іноземної сторони про те, що є можливість взяти на реабілітацію одного-двох, то ми так само даємо можливість і, в принципі, працюємо. Ну і в нас є обласна комплексна програма, в якій є і розвиток власної справи, ми фінансуємо, і оздоровлення є, і оздоровлення дітей є, і поїздки перевезення на різні інституції. Ну, про це можна говорити дуже довго, бо, до прикладу, там була можливість у нас, от була поїздка нещодавно в минулому місяці на гру Шахтаря, ми возили в Івано-Франківськ хлопців, то прям два автобуси їздило хлопців, їм було цікаво, вони з дітьми, з родичами. Зараз наразі у нас <clears throat> за підтримкою з Червоним Хрестом в Україні організований реабілітаційний такий ретрит спільно з сім'ями і з дітьми. Вони в рекреаційному центрі «Берег надії» проходять, там і арт-терапія входить, і психологічна, і фізична реабілітація. Тобто, ну, можливості є завжди і всюди, і ми шукаємо. І бувають індивідуальні запити, хлопці хочуть порибалити, там, щоб їм згуртувати, чи, ну, будь-які інші. Так само ми організовуємо змагання обласні по розвитку спорту ветеранів. І залучаються не тільки ті, хто в області живуть. От в цьому році, в серпні місяці ми проводили, у нас залучилося 18 областей. Тобто приїжджають вже до нас. Минулого року було 13 областей, якщо не помиляюсь, можу помилятись, бо вже могла б призабути. А в цьому році було 18 областей. Тобто є зацікавленість і в напрямку розвитку ветеранського спорту, бо багато хто з хлопців саме через спортивну реабілітацію проходить оці свої...
Психологічно
Да, відновлюється.
Ну і плюс вони там серед своїх, в них є щотижневі тренування, вони собі тренуються, спілкуються, і це вже підтримка один одного, вона дає позитивний результат так само про себе.
Угу.
Ну і плюс в кожній громаді є якісь тренінги, заходи, які проводяться, і ми залучаємо так само, у нас є створені 3 комунальні заклади, які називаються «Ветеран Про». Це заклади, які, власне, спрямовані суто на підтримку ветеранської спільноти. І вони безпосередньо вже організовують різні заходи на місцях, так само і реабілітація, і арт-терапевтичні заходи, і з дружинами, і з родинами полеглими, і з дітками вони працюють з усіма, хто дотичний до ветеранської політики.
Яблука в нас будуть випікатися за температури 160 градусів, приблизно хвилин 35-40.
Угу.
Відправляємо випікати.
От, да.
І третій, і четвертий.
<laughs>
Так, наші яблука вже готові. Ця страва мені є такою все рівно теплою домашньою. Так, ми з вами вже говорили, можна її усучаснити, полити карамеллю, але саме ось такий автентичний її вигляд, домашній, він дає тепло. І дуже часто їжа, смак, запах, вони ніби повертають в минуле, вони дають відчуття якогось затишку, спокою, особливо коли випікається здоба, дріжджове тісто, коли заходиш і пахне здобою, значить все добре. Я бажаю, щоб і у вас все було добре, щоб ваш чоловік повернувся живий, здоровий.
Дякую.
Найближчим часом ми цієї перемоги чекаємо, неймовірно, всі. Дякую за те, що знайшли час, завітали, приготували разом з нами яблука. Зараз будемо смакувати.
Так, я вам теж дуже дякую. Насправді, дійсно, цей запах випічки, він дає тепло і таку радість, що ти вдома, і тут добре, приємно, смачно, як у нас зараз тут <laughs> серед вас. Тож я хочу закликати всіх наших глядачів, аби вони долучалися до проєкту Хмельницької обласної військової адміністрації, а саме до проєкту «Поділля Етнофуд». Залучайте свої рецепти, віднаходьте їх, надавайте їх до Хмельницького обласного архіву. І так ми з вами разом зможемо зберегти цінності наших українських традицій, української кухні і разом наближимо нашу перемогу і в цьому напрямку.
Так, дякую, щоб всім було смачно. Дякую, дякую, що завітали.
Дякую, дякую.
Розрізаємо.